Всім привіт! Хотів би показати обрізку молодих грушок. Одно, двох, трьох, чотирьох річок і трошки старших. У мене вони тут ростуть без особливих умов, в траві не поливаються, тому матимуть такий первозданний вигляд. Не буде тут такого професійного формування, але якби простіше буде показати звичайній людині, яка не вміє обрізати, як обрізати собі вдома дерева. Формую їх веретеном. Мені подобається це формування через те, що дерева займають чим найменше місця в садку, і завдяки тому можна посадити собі чим побільше сортів. Вони у мене ростуть як на карликовій підщепі айва ес один, так і на сіянцях айви, теж достатньо карликові, так і на сіянцевих підщепах, тобто на дикій грушці. Ось е, саджанець груші Еріка, це на сіянцевій підщепі, буду його обрізати. Ось така ось грушка. Так. Так, наприклад, цей пеньочок я видаляю, і ці гілки, які е, на висоту від землі десь до шістдесяти сантиметрів, теж видаляю. Так. В принципі, крона гарна, гілочки розростаються в різні сторони рівномірно. Ось таки трошки підкоректую, і два центральних провідника, один потрібно буде видалити. Оце конкуруючий провідник. Видаляю його на пеньочок, щоб тут в майбутньому від пенька відросла бічна гілка і буде на плодоношення. А центральний провідник от після, після верхнього розгалуження гілок десь лишаю сантиметрів тридцять і вкорочую ось на бруньку ростову. Так, ідемо до наступної груші. Так. Наступна груша. Вже десь років їй три. Вже плодушки заклала. Ось потрібно буде тут цю гілку скелетну відігнути шнурком до горизонтального положення і ці гілки теж повідгинати. Оця добра гілка росте, цю теж відгинати і цю відгинати. Ось. Тут треба все повідгинати, тому що дуже різко всі гілки догори ростуть. Обрізати особливо нічого не потрібно, потрібно тільки повідгинати.
І, в принципі, ті гілки, які ростуть, от маленька гілочка росте всередину крони, то її треба видалити. В принципі, тут більш нічого не потрібно обрізати. Можна цю бокову гілку трошки вкоротити. Тут трошки теж можна буде вкоротити. Вкорочується на дворічний приріст. Тут теж дворічний приріст, на дворічний приріст вкоротити. Також тут, тут вкоротити. Так, тут що? На верхівці гарні гілки ці відгин-, повідгинаємо потім в горизонтальне положення, а це сильний конкурент провідника. Так, його також потрібно буде видалити. Ось так от на пеньочок. І центральний провідник вкорочуємо десь на висоті тридцять сантиметрів від розгалуження. Знов трьох-чотирирічна грушка. Відгинав я гілки в минулі роки. Ось так вони позакручувалися. Значить, скелетну гілку вкорочуємо. Так, і ця проситься так догори сильно рости. Тут ми підігнемо, а, а цю ми взагалі видалимо. Так, і ця гілка теж дуже різко росте догори. Потім я її буду відгинати ось так от в горизонтальне положення. Ну, цю, напевно, теж на-, так різко проситься догори, то я її ось так ось видалю, щоб тут в наступному, в цьому році відросла гілка, вона буде більш таке мати горизонтальне положення. Так, цю скелетну гілку вкорочу і цю теж вкорочу. Це на сіянці, тому дуже сильний приріст, приріст дала грушка. Також тут на центральному провіднику в мене дощеплений ось інший сорт. Тому десь я центральний провідник теж від ось цього розгалуження десь тридцять-сорок сантиметрів вкорочу. Ось на бруньку.
Так, наступна грушка. Тут схожа ситуація. Ось така грушка. Тут теж два сорти на ній. І теж дуже різко проситься догори рости. Я гілки відгинаю, але все одно вона тягнеться догори. Вкорочую скелетні гілки. Цю скелетну гілку теж вкорочую. Цю вкорочую. Так, а ця так дуже різко догори пішла гілка. Її потрібно буде ось так от відігнути. Ну, я її теж вкорочу, а потім підв'яжу, відігну. Так, а тут щось таке робиться не дуже зрозуміло. Нам потрібно коронне веретено. Цю гілку ми в горизонтальне положення відігнемо. Ця гілка росте строго вертикально. Ми її віддаляємо. Цю теж будемо відгинати. І цю теж будемо відгинати. Тут теж прищеплений інший сорт, то приріст не сильний був, тому трішки верхушку тільки трішки підріжемо. Ось так виглядає обрізане дерево. Тут не стільки тої обрізки, як буде відгинання гілок в горизонтальне положення. Так, наступна грушка. Тут теж накручено, незрозуміло що. Зай-, заєць трошки гриз. Скелетну гілку вкорочуємо. Тут на скелетній гілці росте сильний пагін, тільки що з ним робити? Певно, я тако його відігну в горизонтальне положення, видаляти не буду. А цей, відповідно, конкурент його видаляє. Тут теж на гілці строго догори скелетній росте пагін, його теж видаляю. Ну, цей такий, в принципі, тут хай буде. Чи ні? Ну, тут трошки є оголення гілок, оголення скелетної гілки, то напевно тут цю гілку вкорочу ось так, щоб вона зростала. Тут теж обрізки не дуже, тільки треба відгинати гілки на штамбі в горизонтальне положення. Ось цю гілочку теж відігну, а ця гілка така достатньо потужна і її не відігнеш уже. Її треба видаляти.
Ось так. І крона буде формою ялинки. Центральний провідник невисокий, то йому, то його підріжу десь на висоті тридцять сантиметрів. Ось так от. Тут вщеплений інший сорт ось в мене. Так, молоденька грушка посаджена однорічкою. Тут, по суті, нічого обрізати не треба. Тільки теж треба буде гілки, прищепки поставити, повідгинати ось так от в горизонтальне положення. При обрізці дивлюсь, щоб штамб був, висота штамбу, щоб була десь сантиметрів шістдесят-сімдесят, щоб перші гілочки, ось розгалуження починались на висоті шістдесят-сімдесят сантиметрів. Холодна сьогодні погода, сильний вітер, але обрізати треба, весна йде. Так, ось знову у нас грушка молода, десь трирічка. Так, що тут з нею? Тут її, по суті, обрізати не дуже треба. Знову ж гілки скелетні повідгинати добре в горизонтальне положення. Це конкурент сильний центрального провідника. Ось це провідник, а це його конкурент. Тобто його, його нам тяжко буде відігнути в горизонтальне положення. Ці менші гілочки легше відігнуться. Ось, а його тяжко буде відігнути, тому, тому ми його видаляємо. Теж на пеньок. Центральний провідник невисокий тут, десь тридцять сантиметрів, тому ми його чуть-чуть підрізаємо. Так, а це десь дерево чотири-п'ять років. Ось така от груша. Гарно плодоносила вже, були сигналки минулого року. І що тут, як її обрізати? Видно, от, центральний провідник. Значить так, цю гілку ми будемо відгинати в горизонтальне положення. Ось так. Її також цей сильний приріст видаляємо.
Тут теж будемо гілку відгинати. Те, що вгору дивиться, і в кінці гілок теж видаляємо на двохрічний приріст. Цю теж гілочку. Так, ця вгору дивилась, гілочка видаляємо. І також цю. Так, цю гілку теж така дуже сильна. Відгинаємо, дивимося. Ага, значить, цю гілку, ця гілочка дивиться догори, ми її видалимо і також кінцівку гілки на двохрічний приріст. Десь в травні місяці буду підв'язувати, відгинати ці гілки в горизонтальне положення. Так, тут що? Тут, тут е, цю гілочку можна буде відігнути. Ця нам не потрібна, видаляємо. Яка горизонтально, яка вертикально догори росте. Це теж на скелетній гілці не потрібна гілка. Теж кут неправильний, теж видаляємо. Тут цю гілку можна буде відігнути. Її не чіпати, не вкорочувати. Так, цю гілку теж можна буде просто відігнути. Так, цю гілку теж можна буде просто відгинати, щоб вона заклала плодушки. Цю от середину крони, гілочку дивимося, див, що дивиться, середину крони видаляємо. Це відгинаємо. Так, верхівка. Так, що тут у нас на верхівці? Знову це конкурент буде провідника центрального, ми його видаляємо. Трошки кут неправильний. Ось так от треба обрізати, щоб горизонтально було. Був зріз горизонтальний. Ці відгинаємо, ці відгинаємо. Потужний дуже у нас центральний провідник. От розгалуження саме нижнє на центральному провіднику. І десь тут відміряємо тридцять сантиметрів. Відрізаємо.
Так, так, ця груша. Знову скелетна гілка. Ми її вкорочуємо. Цю гілку теж видаляємо, але на пеньок, щоб тут від неї відросли відростки в різні сторони. Тут теж ці гілки, що різко догори ростуть в середину крони, ми теж їх видаляємо, але не на кільце, а на пеньок. В майбутньому відростуть плодушки. Такий сорт, що прям проситься вгору гнати, але треба його сильно різати, не відпускати. Так, тут теж на скелетній гілці різко попускали догори пагони, ми їх будемо відрізати. Ось ця гілка нам потрібна, ось ця гілка. Ось ця гілка, що донизу теж росте, на ній будуть плодушки. Це плодушка. А ті, що догори, це вже жировики, і теж обрізаємо такий пеньочок, щоб з пеньочка просто ще додаткові плодушки відростали. Так, це тут теж відрізаємо. Так, тут що взяв, окулірував. Бачу, не прижилось. Цю гілку можна буде нам просто відігнути. Вкорочую я гілки скелетні тільки на дворічний приріст. Тобто це, от, наприклад, гілка. Це однорічний приріст. Іде ось тут коліно, а це вже двохрічний приріст. От. Виходить, якщо її вкорочувати, то треба вкорочувати ось тут. Тут ні в якому разі не можна буде обрізати. Але якщо тут ми вкоротимо, то трошки гілка, в принципі, тут є продовження таке горизонтальне, можна буде її тут і вкоротити. Ось так. Верхушка. Верхушці тут, по суті, не треба нічого буде обрізати. Ось цю гілочку обрізати.
Цю гілочку обрізати. Добре було б, звичайно, десь отаку от довжину гілки лишити і вкоротити, але це в нас знову ж тут однорічний приріст. Якщо обрізати на однорічному прирості, тут якщо ми відріжемо, то ось ці всі бруньки, що на однорічному прирості підуть в ріст, у нас виросте віник. Тому ні в якому разі, якщо гілка не виросла потрібної довжини, тобто е, якщо, якщо гілка не виросла достатньої довжини, то її не можна вкорочувати на однорічному прирості. Потрібно вже на наступному, наступний рік, отут вже це же, ця гілка буде тут вже дворічний приріст, і тут, так, тут вкоротити на дворічному прирості, на дворічній гілці. Чи як це пояснити? На дворічній деревині вкоротити гілку, а однорічний пагін не потрібно обрізати. То я її відігну і обріжу. Це що от заважає, обрізаю вже. Ну, це знову ж конкурент, сильний конкурент центрального провідника, його нереально буде вигнути в горизонтальне положення. Його видаляємо на пеньок. Тут в мене дощеплений на верхушку інший сорт. Тут, тут приблизно від верхнього розгалуження відміряю сантиметрів з тридцять і вкорочую. Ось так от. Так, ось молода грушка. В принципі, тут нема що обрізати. Треба трошки буде тільки гілочки повідгинати, попідв'язувати шнурками. Ось це от те, що росте паралельно провіднику, видаляємо. Отак все добре. Так, ще молоденька груша. Що, що, треба ще дивитися, тут ще те, що я окулював, щоб я не обрізав те, що не треба. А тут я окулював. Воно тут позасихало. Так що обрізаємо так, як потрібно. Знову ж цю гілку скелетну можна буде відігнути в горизонтальне положення. Я вже цю гілку я вже обрізав ще минулого літа.
Так. Принцип того, що має бути один сильний стовбур, принцип, і горизонтально відходячи від нього гілки. Ось. Як на ялинці. Сильний центральний провідник і горизонтально гілки, які горизонтально відходять від центрального провідника. Це такий принцип формування корони веретено. Тут більше, в принципі, нічого не потрібно обрізати. Тут я на центральний провідник прищеплював дещо. Ось в самому мій верхушці. І ось тут. Та гілка, що щеплював нижче, сильніше пішла. Так що її я лишу на як провідник. Цю видалю. Ось так видалю. Залишиться тільки повідгинати потім гілки в горизонтальне положення. Центральний провідник трошки підріжу, щоб краще розгалужувалося. Це поки все. Всім дякую за увагу, до побачення.